Найпростіший шоколадний торт «Чорнийman». Зверху за бажанням можете присипати легенько тертим шоколадом чи какао. Беремо форму діаметром 18 см, на низ стелимо фольгу, дно змазуємо маслом. 170 г цукру чи цукрової пудри плюс дрібка солі плюс дрібка ваніліну. Змішуємо. 120 г просіяного пшеничного борошна плюс 40 г просіяного какао-порошку. Змішуємо. Духовку виставляємо на 160-165 градусів Цельсія. В миску вбиваємо 5 яєць кімнатної температури. Збиваємо міксером, поступово додаючи цукор чи цукрову пудру до посвітлішання та збільшення в об'ємі. Маса повинна в декілька разів збільшитись. Взяти борошно з какао та поступово додавати і вимішувати лопаткою знизу вгору до об'єднання, але довго вимішувати теж не варто. Маса має бути повітряна та однорідна. Готову суміш переливаємо в форму. Ставимо тісто в попередньо розігріту духовку на 40-45 хвилин. Готовність перевіряйте зубочисткою. Готуємо крем номер 1. До 120 г вершків 33% підігрітих на водяній бані додати одну чорну шоколадку з вмістом какао-бобів від 50% і вище та розмішати до однорідності. Накрити масу харчовою плівкою та після остигання поставити в холодильник. Готувати легко, готувати просто, готувати смачно. І це може кожен з вас. Зробимо пропитку для коржів. Приготуємо какао. Я додавав всі інгредієнти на око, вам також раджу. Залишок какао можете просто випити. В каструлі з'єднуємо молоко плюс какао плюс цукор плюс дрібка ваніліну, змішуємо, доводимо до кипіння та вимикаємо, накриваємо кришкою. Не забувайте мішати вінчиком. Ріжемо бісквіт на 4 частини. 3 коржі пропитати какао. Пропитайте з однієї сторони чи з обох, хто як любить, більш м'який чи сухіший. Четверту частину закидаємо в блендер та подрібнюємо її до стану крихти. Вона нам знадобиться для обсипки боків та присипки верху. Готуємо крем номер 2. Холодний вінчик, холодний посуд, холодні вершки. Цукор додавайте пізніше, вершки від 33%. 250 г холодних вершків збити до моменту, поки вінчик не буде лишати слід. Потім додавайте цукрову пудру за смаком та збивайте. Головне не перезбити, щоб не утворилося масло. Дістаємо з холодильнику вершки з шоколадом та об'єднуємо дві маси, збиваємо міксером до однорідної та стабільної консистенції.
3-4 столових ложки лишіть для боків та декору. Поставте креми в холодильник. Викладіть один бісквіт на тарілку, огорніть його ацетатною плівкою та затягніть роз'ємною формою, викладіть 1/2 частину крему. Уявно розділіть крем на дві частини. Накрийте другим бісквітом та викладіть знову 1/2 крему, тобто увесь, що лишився. Поверх покладіть третій корж бісквіту. Та поставте наш торт в холодильник. Зробимо глазур. Підігріємо на водяній бані 100 г вершків 33% плюс одну чорну шоколадку від 50%. Змішуємо до однорідності. Дістаємо наш торт з холодильника та поливаємо зверху глазур'ю. Візьмемо торт та поставимо його в холодильник на 12 годин. Беремо крихту та дістанемо з холодильника залишки крему, обмажемо ними краї та обсипемо їх крихтою. Поставимо торт знову в холодильник. До речі, крихту можете змішати з шоколадом і обкласти нею боки. Та обсипати верх і додати подрібнені шматочки шоколаду всередину, в самий крем. Буде взагалі choco blast – шоколадний вибух. Кремом, що залишився, прикрасити торт. Декор оформлюйте на ваш смак і за наявністю компонентів та насадок на кондитерський мішок. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!